Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі про життя в Бельгії. Сьогодні в влозі, знаєте, буде така збірна солянка про якісь події, моменти, які були до цього часу, тому що саме зараз ми знаходимося з дочкою на десятиденному карантині, у неї вітрянка, ну я як переносчик також змушена сидіти вдома. Ось, тому поділюсь з вами якимись моментами, подіями, які були до цього часу. Надіюсь, вам буде цікаво. Якщо буде цікаво, будь ласка, поставте сердечко, підтримуйте розвиток каналу таким способом. І якщо у вас є запитання, завжди можете їх залишити в коментарях. Мені дуже завжди цікаво, приємно, коли ви ділитесь якимись своїми моментами, коли ви щось запитуєте, коли вас щось цікавить. Тому приємного всім перегляду.
What it's like, the night like me to be just like ice, a little funky on the line, shines on you. You're one of the real light behind the layers of you. And did you think this one could never be? But look at me, I'm a
На днях пощастило купити квитки в цирк Олександра Бугліона зі знижкою п'ятдесят відсотків, тому купили відразу для всієї сім'ї і вирушили відразу в цирк. Якщо чесно, залишилась в дуже великому захваті. Немає нічого спільного з тим цирком, який відвідувала в Україні багато років тому. Тут немає тварин, жодної тварини тут не виступає в цирку, лише артисти, їх яскраві номери, дещо наскільки захватуючі, що мені здається, я хвилин п'ять моментами не дихала, тому що дуже переживала за артистів. Особливо сподобався номер ем, з використанням мотоциклів, да, в такому колесі. Це я, напевно, його і не знімала, тому що я просто не могла відірватися, я наскільки переживала, що в мене серце калатало. Ну, це наскільки вражаюче, це наскільки, скажімо так, не забуваюче, що, ну, варто відвідувати. Обов'язково. Також цирк славиться тим, що, ну, в них на офіційній сторінці написано про підтримку України, про те, що вони солідарні з українцями, і про це відкрито заявляють на сцені. В них працюють, наскільки я знаю, ось ця пара з України, ну, принаймні, жінка точно, Ольга із Київського циркового училища. Ось вони про це відкрито заявляють, що вони підтримують Україну, ну і таким чином вирішили допомогти артистам із України якось себе реалізувати в Європі. Ось, тому рекомендую відвідати, дуже, дуже цікаво. Ми приїхали в Ікею спеціально, щоб набратися якогось святкового новорічного настрою різдвяного, можливо, купити якісь декорації. Дуже хотіла якийсь святковий посуд, посуд обновити.
Щоб був саме до свята. Але я не знаю, чи це збіг обставин, чи це відсутність взагалі якогось святкового новорічного настрою цього року. Я не знаю, як це пояснити, просто нічого не припало до душі, нічого із такого не захотілося купувати, якісь дрібниці купила і вийшли з магазину. Ось, ні посуд, ні постільна білизна, да, вроді дивишся, да, так непогано, але от, ну, не хочеться просто ні платити гроші за них, ні купувати, не знаю, що таке. Надіюсь, пройде. Ось, хоча це стан багатьох людей цього року. Тому якось залишилась, скажімо так, ну, не то, що невдоволена, просто розчарована тим, що, в принципі, не знаю, не знаю, можливо, це такий настрій, можливо, нема чого вже придиратися до Ікеї, хоча святковий і новорічний декор цього року, мені здається, взагалі не цікавий, ну, нічого особливого немає.
Так, показую, що купила в Ікеї, нічого такого, знаєте, цікавого, особливого. Купила лише стакани, два набори, тому що в мене якась біда з тими стаканами, постійно б'ються. І я знов взяла стакани з тонким таким, знаєте, стеклом, дещо такі затемнені. Не знаю, видно вам чи не видно на, на відео. Ось, і надіюсь, що вони прослужать трошки довше, тому що попередні, які я купувала, правда, там було в наборі лише три. Ось, вони в мене за тиждень побилися, але там було скло ще дещо тоньше. Надіюсь, ці послужать. Це Ікея, сім євро, здається, якщо не помиляюсь, за коробочку. Я взяла дві коробочки, щоб було про всякий випадок. Купила ось таку красиву орхідею. Багатий вибір орхідеїв, які були і рожеві, і білі, і ще якихось кольорів, і такі м, два рази коротші, ніж ці. Ну, я взяла таку класичну по висоті, я більш-менш знаю, як з нею доглядати. Ось, тому якісь інші вже види вирішила не буду брати. Далі взяла ось таку, я не знаю, як вона називається. Це можна в мікроволновку ставити, щоб, наприклад, розігріваєте їжу, щоб вона не стріляла, там, не, не взривалася, щоб потім не мити всю мікроволновку. А можна просто готову їжу там пожарили щось там чи зробили, щоб запахи не сильно розходились по холодильнику, накрити і в холодильник поставити. Також купила ось таку лопатку, тому що подивилася, вони більш-менш такі жорсткі йдуть, ось ці такі, знаєте, привертати тісто, там перемішувати, ще щось робити. Тому що в мене є декілька, але дуже оцей силікон дуже м'ягесенький, що вимішати просто неможливо. Взяла ось таку, здається, один євро коштує. І таку нарізочку для яєць. Я дуже часто користуюся ось такою для нарізки яєць, але попередньо по, по, помилково відправила в посудомойку, і пластмаса ця, ну, дещо втратила форму, і тепер її різати неможливо. Тому ось взяла таку на зміну. Також здається, або е, євро п'ятдесят, або, або два євро, якось так. Ось такі покупки, нічого особливого, якось взагалі Ікея цього разу не сподобалось.
Я надіялася, що якось до Нового року буде більш всього цікавого, але поки що нічого не знайшла. Тому тільки це.
Дівчатка, хотіла з вами поділитися, оскільки ми зараз з дочкою знаходимося на карантині десятиденному, у зв'язку з тим, що у дочки вітрянка. У мене вже немає, тому що я перехворіла в дитинстві. Ось. І хотіла з вами поділитися деякими такими, знаєте, лікарськими засобами, хоча не, не знаю, наскільки вони лікарські, тому що це, в принципі, не обов'язково, але дуже рекомендовано до використання під час, ну, ці засоби під час вітрянки у дітей і дорослих. Ось, просто пішла в аптеку, сказали, що нам потрібно, від чого, і нам порадили, все розписали детально. Ось, тому хотіла б вам розповісти, тому що лікування дещо відрізняється вітрянки від того, що в Україні, тому що в Україні, наскільки я пам'ятаю, зеленкою помазали, да і все. Ось, тут більш такий комплексний підхід. Ось, і, е, значить, це все, що нам виписали в аптеці, сказали, що от обов'язково користуйтеся, все у вас буде гаразд, все швидко пройде. Перше, що нам прописали, це феністил, це капельки, давати нам треба десять капель три рази на день. Ну, тут доза розраховується від того, скільки дитина важить, яка її вага і який її вік, здається. Це антигістамінний препарат. Він, наскільки я читала, він до використання рекомендується під час алергії, коли є там свербіж, а також під час вітрянки. Насправді дуже класна штука, я навіть не могла подумати, що таке може бути від вітрянки, тому що завдяки ось цим капелькам, які я даю три рази в день, в неї практично немає свербіжу, вона практично не чешеться. І це дуже важливо, це дуже важливо насправді ось. Тому дійсно дуже класні капельки, тому якщо будуть вам їх виписувати, то не, не ігноруйте, купуйте обов'язково. Наступні два спреї, вони це від Diaseptyl і Aderma, якийсь Citelium. Цей прозрачний, цей білий. Якщо чесно, я не розумію в них різниці, ось тому що і це, і це, вони якби, якби підсушують ці прищики, але нам якось більш припало, якщо чесно, до душі ось цей білий спрей, тому що прозрачним помазав, не помазав, не видно, а білий все-таки видно, де, де, де ти пройшовся, де ні. Єдине, що незручно використовувати, оскільки це спрей. Ось, тому я знімаю такий от корочок, ось, пирс, ну, не буду вже показувати, пирскаю сюди в корочок і точечно вже ватною паличкою проходжусь по всім прищикам. І тоді вже видно, які прищики помазали, які не помазали, ось, тому що він білий. В принципі, дуже добре так підсушує, нічого проти не маю. Ось нам такий ж самий аналогічний продукт виписували, коли дочка родилася, в неї була потнічка, і точно таку саму виписували нам від Адерма. І також дуже, дуже добре допомагав, так що придивіться. Ось, і е, наступне це від La Roche-Posay, це у нас гель Мусан, це гель для миття. Да. Для мене це теж було шоком, що під час вітрянки дитину можна купати. Ну, точніше, купати це, так скажемо, <laughs> дуже вже якось обширно сказано, дитині можна приймати душ. Тобто легесенько її просто сполоснути водичці, цим гелем її намазати, тобто, щоб змити, знову ж таки, оцей білий засіб, який в неї буде на шкірці.
на шкірі. Ось, і ось також він з якоюсь там дією, скажімо так, зволожуючи, що шкіра не пересихає в дитини. Також непоганий засіб. Ось, в принципі, можна і без нього обійтися, можна просто водичку дитину помити, тому що там гелі якісь не можна використовувати, хімічні, ще щось. Ось, можна ось таким гелем, який, який продається в аптеці. В принципі, це все обійшлося нам в, якщо я не помиляюсь, в тридцять євро. Да, це вже зі знижкою разом. Ось, ну, саме найдорожче це оце від гель від La Roche-Posay вийшло. А це все остальне, якщо не помиляюсь, то воно там по п'ять, по шість євро. Тобто воно, в принципі, дуже бюджетне. Ось, ну, а це вже як хочете, купуйте чи ні, але ми купили, в принципі, я не жалкую. Тому, друзі, так, кому потрібно, зберігайте, дивіться. І ще хочу сказати, що справді ці і каплі, і спрей, і гель, все в комплексі дуже ефективно діє, тому що сьогодні у нас четвертий день вітрянки, як почалась, і я вже не бачу, щоб появлялись нові прищики. Всі ті, що вийшли, вони вже підсушуються і вже, скажімо так, вже дитина набагато себе краще почуває, хоча, ну, не було нічого такого критичного, там температури нічого не було, але все одно, знаєте, така така роздратованість, роздратованість, нервозність у дитини була. Ну і сьогодні на четвертий день вже можу сказати, що, ну, напевно, завдяки ось цим всім засобам, які ми використовуємо, що вже дитина пішла на поправку, і надію, що скоро все пройде і вже сліду від них не залишиться від тих прищиків, тому що, тому що їх дійсно дуже багато.
Далеко не отходи.
Поїхали у вихідний день на центральну площадь подивитися на головну ялинку України, так скажемо, яка встановлена на Гран-Пляс. Ялинка, до речі, мені більш сподобалась, ніж минулого року, тому що в минулому році вона взагалі була якась без вкусу, мені здається. Ось, також там відбувається світове шоу. Не знаю, чи в будні дні відбувається, в вихідні так точно. Ось, в принципі, все дуже сподобалось, атмосфера дуже така, знаєте, тиха, спокійна, не дивлячись на те, що людей дуже-дуже багато, як то кажуть, не пройти, не проїхати. А якщо захочете поїхати, скажімо так, на своєму транспорті, на машині, то просто будете шукати як мінімум хвилин сорок парковку, де можна припаркуватися там за два кілометри, тому що все буде зайнято. Але цікаво.
Дівчата, ще на днях розпробувала один рецепт, таких, знаєте, печиво з тріщинками, можливо, вже, мені здається, всі його пробували, всі його бачили. Я також бачила в інтернеті сто раз, але ніколи не готувала. А виявляється, його готувати просто на раз-два, дуже просто, прості інгредієнти, дуже просте приготування, нічого особливого, але смак дійсно заслуговує на те, щоб їх готувати. Я вже не знаю, який раз я підряд їх готую, напевно, я через, через день, через два їх готую, тому що вони з'їдаються просто на раз-два. І дуже смачно. Мені здається, це може бути і як на щодень, там, я не знаю, до, до чаю, до кави, а і також до святкового столу. Дуже рекомендую, якщо кому цікаво, то напишіть в коментарях, я вам скину рецепт, дуже простенькі і дуже смачні. Що ж, друзі, я дуже вдячна вам за те, що ви переглянули це відео. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо так, то, будь ласка, поставте сердечко, підтримуйте розвиток каналу і до наступних зустрічей. Пока-пока!